Четвер, 14 вересня, ви дивитесь новини на ТВ-7. Сьогодні у випуску про таке. Не для маріупольців, а для можновладців. Куди, як окупанти присвоюють гуманітарку, призначену для містян. Лазні замість будинків, як росіяни готуються до зими. Вибухи в Криму, українські спецслужби провели ще одну спецоперацію. В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. Зеків на штурм. Окупанти перекинули колишніх в'язнів з Маріуполя у район тимчасово окупованого села Ільченкове, що у Запорізькій області. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. З близько 200 злочинців планують створити штурмові загони для захоплення Роботиного. Вони не вірять в успіх своїх дій, а тому одразу кидають під кулі тих, кого не шкода. Раніше відстежували рух автобусів онлайн і їздили з комфортом, а нині в Маріуполі нарікають на роботу громадського транспорту. Про це містяни навіть знімають блоги і публікують їх в мережі. На відео люди стоять годинами на зупинках, аби доїхати додому чи на роботу. Салони забиті, а маршрутка може на півдорозі зламатися, розповідають місцеві. Проте замість того, аби ремонтувати транспорт та житло, окупанти будують бані. В місті планують відкриття двох лазневих комплексів. Один з них зводять на вулиці Митрополитській, що у центральному районі міста, другий буде в Кальміуському районі. На об'єктах працюють будівельники з Санкт-Петербурга. Про це маріупольці пишуть у соцмережах. Зустрів новий гуманітарний вантаж для маріупольців, житло яких постраждало під час бойових дій. Такий допис виклали на сторінці псевдомера тимчасово окупованого Маріуполя. У повідомленні йдеться про те, що в місто привезли сантехніку, ванні та техніку для їх обладнання, піддони для душових, раковини, а також меблі. І це не перша подібна допомога від волонтерів. Але якщо Олег Моргун отримав вантаж, то маріупольці – ні. Про це люди пишуть в місцевих чатах. Україна – ультранаціоналістична держава, в якій будь-яке інакомислля жорстко переслідується, а опозиція заборонена. Все російське оголошено ворожим. Росія не нападала на Україну, в якій взагалі одні нацисти. Це основні тези нових сторінок історії світу в інтерпретації російських науковців. Відповідні підручники вже доставили в школи РФ та на тимчасово окуповані території. В нових підручниках з історії Росії переписано багато розділів.
Полностью переработан, переписан кардинально раздел 70-е, 80-е, 90-е годы, нулевые годы и добавлен раздел с 2014 года по сегодняшний день, включая СВО.
Хоча до того Путін заявляв, що історію не можна переписувати. Але раніше він казав і те, що Крим – це Україна.
Вночі Україна провела спецоперацію біля Євпаторії. Там знищили російський комплекс ППО «Тріумф» вартістю 1,2 мільярда доларів. Про це повідомляє Стратком ЗСУ. Безпілотники СБУ вразили очі комплексу, радари та антени. А після цього підрозділи ВМС вдарили по ньому двома ракетами «Нептун». У Росії подібні втрати традиційно замовчують. Один житель Донеччини поранений за минулу добу. На Волноваському напрямку пошкоджено 10 будинків у Новоукраїнцях, зафіксовано 30 обстрілів Вугледара. У Шахтарському пошкоджено 18 будинків, в Авдіївці одна людина поранена. Таку інформацію надали в Донецькій ОДА. Лікарі, які залишилися на тимчасово окупованих територіях, продовжують отримувати зарплату від України. Про це на брифінгу повідомив виконуючий обов'язки голови Донецької військової адміністрації Ігор Мороз. Гроші нараховуються за рішенням Міністерства охорони здоров'я України.
Позиція Міністерства охорони здоров'я, що люди, які працюють в лікарнях і не брали участь, і не задіяні, і не скоювали злочинів, вони повинні отримувати заробітну плату на той випадок, що ці території будуть деокуповані, і коли вони будуть деокуповані, знайти лікарів, фахівців, які зможуть виконувати функцію забезпечення життя та охорони здоров'я на тих територіях ні за день, ні за два, ні за рік не підготувати ми не зможемо. Тому задля забезпечення саме цього процесу нараховується заробітна плата за пакетом.
Такими були новини сьогодні. Підписуйтесь на наш YouTube канал, також ми у Telegram, Facebook та Instagram. Тихого вечора, спокійної ночі. Побачимось вже завтра.